У мене прийшла підмога.
Підписуйтесь на татовий канал, ставте палець вверх, пишіть коментарі і готуйте по наших рецептах.
Йдем по бочку, ходи. Йдем по бочку. Ходи сюди. Відійди, відійди, відійди. Відійди. Опа. Друзі, привіт! Записуємо другий вступ, тому що почав записувати. Там за кадром є Богдан Андрійович. Богдан Андрійович, ану ходи, покажемо тебе. Ходи. Ходи. <laughs> Ходи. О, це є Богдан Андрійович. І він, я тільки почав записувати, він почав <laughs> кричати. Тобто ми хотіли, щоб він не був в кадрі, але без нього <laughs> не обійдеться. Отже, цей канал створений дуже давно, і літом він стає такий похідний, тому що ми ходимо в гори і знімаємо про походи. А коли настає холодна пора року, він стає більше кулінарний, тому що в гори ходимо рідше і знімаємо рецепти. Але вже довший час рецепти ми не знімали, і я взагалі, у мене таке виникло запитання, чи потрібні рецепти на цьому каналі. Але буквально 2 тижні тому... <laughs> Ходи сюди! Буквально 2 тижні тому сталася така одна штука. На каналі 2 роки тому був записаний рецепт українських книдлів. Мали ці книдлі буквально 3000 переглядів, і так воно 2 роки стояло без переглядів. Але буквально 2 тижні тому книдлі порулили, і зараз на даний час, якщо не помиляюсь, вже більше як 40 тисяч переглядів. І дуже багато коментарів, і тому це мене, так, знаєте, збадьорило на... Оп, оп, що, Бодик?
І дало, знаєте, як сказати, натхнення знімати такі кулінарні рецепти. Тим більше, що готуємо кожен день. І хай воно буде для домашнього архіву, але попри це, хай і, можливо, хтось це побачить. Тому що, як я казав на своєму іншому каналі, каналі про пічництво, який має назву «Тепло в дім», ми там знімаємо процес роботи наших витворів. До речі, кому цікаво, в описі залишу посилання на канал. На цьому каналі я казав, якщо хоч одній людині принесе користь те, що ми знімаємо, значить ми вже не марно це робимо. Тому, відповідно, і на цьому каналі, якщо хоча б одній людині принесе користь те, що я знімаю, там, чи походи в гори, чи рецепт, якщо хоча одній людині це буде цікаво і корисно, значить це також робиться немарно. Отже, закінчуємо розмови і переходимо безпосередньо до квашення капусти. Я спеціально промоніторив, наскільки це було можливо, тому що відключення світла, включають світло на 1,5 години, і тому, до речі, якщо ми будемо знімати і відключать світло, ми маємо ось там прожектор, вже, напевно, буде якесь інакше освітлення, коли відключать, тому що зараз світить ще плюс лампочка. Тому буде як буде, тому що працюємо в екстремальних умовах, не працюємо, а навіть живемо. Промоніторив я що? Промоніторив те, що такого рецепту в інтернеті просто не існує. Не існує, тому що це унікальна глиняна бочка. Унікальна вона тим, що, по-перше, вона дуже старовинна. Наскільки старовинна, що навіть знайомі, які займаються ось такими старими речами, не можуть навіть точно сказати, звідки ця бочка і наскільки вона стара. Єдине, знаємо, що вона, напевно, китайська, можливо, що з якоїсь епохи, тому що є китайське клеймо. Знайдена вона у Львові. Це ми такий подарок мені недавно зробили. І тому ми будемо квасити капусту у такій глиняній бочці. Я впевнений, що це буде неймовірно класна капуста, тому що, як правило, в ідеалі капусту колись квасили в дубових бочках. Звичайно, зараз квасять всі в пластмасових, але я розумію, що це абсолютно не те. Тобто, і відповідно, заквасимо в такій бочці, це буде перший раз. А чому квасимо таку кількість? Тому що є дуже багато рецептів, особисто у мене, з квашеної капусти. І для того, щоб показати ці рецепти, звичайно, треба мати квашену капусту. Ну, квасимо, думаю, що через, напевно, тижні-два вона буде готова, і, відповідно, тоді вже будуть Супер класні і, до речі, дуже прості, дуже бюджетні, що досить зараз актуально, рецепти. Але, незважаючи на їх бюджетність і простоту, вони неймовірно смачні. Так як і вся українська кухня, вона неймовірно проста, але якраз поєднання ось цих простих продуктів, воно якесь унікальне, тому що поєднуєш прості продукти, отримуєш шедеври кулінарії. Отож, маємо бочку, маємо миску, нічого надзвичайного, крім бочки, нема. Ми квасимо традиційно, звичайна капуста, морква і сіль. Більше абсолютно ми нічого не додаємо. Розмішуємо це у ось такій мисці, трамбуємо в бочку, притискаємо зверху камінням і все. Квасимо безпосередньо суто в глині, не ставимо ніяку плівку, абсолютно нічого. Так як є бочка, так ми і квасимо. Так як бочка у нас, тобто вона не має ніяких тріщин, вона герметична, витікати нічого не буде. Вірніше, не герметична, а не, як сказати, без дирок, тобто не витікає нічого. Отож, давайте вперед, квасимо. І, до речі, так як в мене вже є трохи практики в YouTube каналі, тому що, повторюю, другий канал досить, як сказати, не популярний, а досить активний, майже 20 тисяч підписників. А на цьому також пішов невеличкий рух підписників, але попереднє відео я ніколи не казав, що треба поставити пальчики, писати коментарі і підписуватись. Тепер я вмію це говорити. І тому підписуйтесь на канал, ставте пальчики вверх і пишіть коментарі. Це дуже допомагає у розвитку каналу, і YouTube кидає відео в рекомендації. Відповідно, наш український контент стає популярніший. А це треба для того, щоб нас бачили по цілому світі і про нас знали. Богданчик також каже, щоб ви підписувались, так що опа, обов'язково робіть це. Давайте, йдемо квасити. Так, інгредієнти максимально прості: капуста, морква, кам'яна сіль. Рукавиці <laughs> не обов'язкові. Взагалі їх не потрібно, але я працюю з глиною на роботі, і в мене потріскані пальці, і на руках нема живого місця. І тому беру рукавиці, тому що зараз, якщо сіль попаде у ці тріщини, це буде жах. Але якщо б в мене не було цих тріщин, я би це, звичайно, робив без рукавиць, щоб руки відчували капусту. Але тим не менш, маємо, що маємо. Отож, Змішуємо. Основне завдання — це змішати якусь кількість капусти з морквою і посолити, і дуже-дуже добре вимнути це все, щоб воно пустило сік. Пропорцій абсолютно ніяких немає. Ось, наприклад, набираю отак капусти, даю отакий кулачок моркви, а сіль взагалі, яка от на смак. Ну, також, напевно, дам таку, ні, дві, треба солити більше. Дам таких два кулачки. І вже коли помну, буду пробувати на смак. Вона має бути така добре-добре солена. Думаю, що пересолити її однозначно не вийде, тому що вона буде киснути і... Ну і потім, якщо вона буде, наприклад, закисла, то, звичайно, можна її вимочити у воді. Але основне її не досолити, бо якщо не досолити, то, не знаю, можливо, вона не буде кваситись, що почне смердіти, гнити, чи як, я не знаю. Отак, бачите, була така миска майже повна, і коли мнем, її стає дуже, дуже мало. Дуже-дуже добре вимнути. Пробуємо. О! Ропа. Значить, добре. Значить, відповідно, я вже знаю пропорцію. Практично повна миска капусти, кулачок моркви і два невеличких кулачки солі. І отримуємо ось буквально отак таку порцію вже готової капусти. Моркви також, думаю, достатньо, якраз так вона не багато і не мало. Пустила сік. Все, красота.
Маємо ось таку капусту. До речі, вона вже, її треба так помнути, щоб вона вже була по оцій, не знаю, консистенції чи по вигляду така ніби вже квашена. Тобто приблизно ось так вона вже виглядає. Щоб ви розуміли різницю, от бачите, як виглядає не помнута, така вона тверда. А ця така м'яка-м'яка. І відповідно зараз будемо закладати її в бочку і трамбувати в бочці. Я думаю, що з цієї кількості, яка у нас є, напевно, вийде пів бочки. Більше точно не вийде. Ну, більше нам і не потрібно, тому що це два кульочки по, по-моєму, по 10 кг. Бочку попередньо. Опа! Помили і повтирали, вона суха. Ось так відправляємо це все в бочку. На дні. Все, тепер бочка, до речі, важка дуже. Тепер таку процедуру робимо. Не знаю, скільки це вийде, напевно. Так треба разів з 20 робити. Можливо, менше. Працюємо. У мене прийшла підмога. Не нагнали від капусти. І зараз капусту доквашує Софійка. До речі, в неї дуже гарно це виходить. Не гірше, як в мене. Чекаємо з хвилини на хвилину, що мають виключити світло. І доквашувати будемо вже, напевно, при свічках, при прожекторі. Маємо такий прожектор, потім покажу, якщо виключу світло.
Так. Друзі, нарешті ми помнули вже капусту, заклали в бочку. І тепер треба її, як кажуть, притиснути. Довго ми думали чим, нічого сюди не влазило. І я знайшов таку, вже якщо, як кажуть, так глина, то глина, буде повністю все в глині. Знайшов таку плитку керамічну. Це з роботи, це така камінна плитка на полочку. І вона якраз влазить в цю бочку, і ми притиснемо нею і маємо такі два каменяки. До речі, один навіть жовтий, ми того року ним також капусту притискали, і він вже буде так як другий рік. Так, маємо, взагалі-то вийшло у нас більше як півбочки капусти. Тут навіть якісь є такі, бачите, тут є така фасочка, а тут ну, вибито, не знаю з якою цілею, але нам воно якраз підходить. Так як по розмірах. Наша, до речі, плиточка, ще покажу, вона з цього боку кераміка, а з цього боку вона має поливу. Але тобто вона чистенька, гарненька, я думаю, що абсолютно ніякої шкоди вона капусті не завдасть. Даємо поливою до капусти. У нас тут дуже багато соку, до речі. Це якраз добре. Ще трошки отак понатискаємо, щоб сік покрив капусту. Тут головний закващик. Він мусить все проконтролювати. Так, Боя? Богданчик. Все добре, тато робить? Так, і тепер ставимо камені. Отак.
Так, тепер я думаю, що ми на тиждень залишимо у хаті. Я думаю, що за тиждень вона має викиснути. Побачимо, попробуємо. І після того, як вона викисне, ми перенесемо її у холодне місце. Правда, <laughs> я ще не знаю, як ми її будемо переносити, тому що бочку я не можу зрушити з місця. Ну як, можу, але вона, не знаю, кілограм, напевно, 60 разом з капустою. Але щось придумаємо. Одним словом, лишаємо в теплі і з нетерпінням чекаємо, поки це все викисне, тому що рецепти вже чекають на приготування. Вам всім па-па. Таке у нас вийшло відео по заквасці капусти. Напевно, єдине у своєму роді в такій бочці глиняні. Дякуємо за перегляд і все. Звичайно, пальчики вверх. Перевіряє. Перевіряє, <laughs> чи кисне. <laughs> Бодя, все добре там? Добре? Не. <laughs> Каже, що... Не знаю, що каже. Давай, Богданчик, папа. Давай, папа. Папа. Так. Всім папа.